Іра, як би ти описала свій гардероб до нашої співпраці? Ну, можливо, трьома словами.
Так, трьома словами, трьома словами, ну, напевно, тьмяний. Це перше, що приходить одразу е, на думку. За тьмяним, напевно, не яскравий, чомусь, знову ж таки, але тьмяний і не яскравий, напевно, це як синонімічний ряд. І, ну, стовідсотково без, підібраний без смаку.
Іра, коли ми почали працювати, який момент тебе здивував найбільше? Можливо, те, чого ти взагалі не очікувала від процесу?
Ну, чесно кажучи, багато таких було ситуацій, тому що це як вихід з зони комфорту певний. Але те, що запам'яталося найбільше, це, напевно, поєднання із класичною сукнею, лофери і плюс ще панчохи. Це для мене було взагалі дуже так яскравий такий приклад, який запам'ятається, напевно, надовго.
Іра, якщо порівняти підбір капсули з подорожжю, то яка зупинка була для тебе найцікавішою?
Це перша зустріч наша, да, перша подорож, можна так назвати, вибір костюму. І навіть легкий оверсайз, він привносив якісь такі, ну, незрозумілі відчуття, тому що до цього я не носила такої форми одягу. І підбір плащу, це був теж такий цікавий досвід, коли під костюм, під костюм, да, на костюм вірніше, одягався плащ.
Іра, був момент, коли ти подумала: ого, це точно не про мене, а потім виявилося, що це виглядає шикарно.
Ну, насправді кожен образ – це ого не про мене, <laughs> це якщо так жартуючи. Але те, що запам'яталося, це, напевно, образ з бермудами, це перше, що приходить на думку. Ну і образ, напевно, сукня в поєднанні із лоферами і безпосередньо шкарпетками.
Іра, а який образ із нової капсули змусив тебе подивитися на себе по-новому?
Напевно, родзинка на, на смаколику – це була спідниця. Спідниця, яка одразу сподобалася візуально, але був довгий період її замо-, ну, процес купівлі, і коли вона прийшла, і коли вона одягнулася, це було щось неймовірне. Починаючи від дотику е, матеріалу, з якого вона зроблена, і закінчуючи відчуттями.
Іра, а якщо б твій гардероб заговорив зараз, після оновлення, що б він сказав?
Чому цього не відбулося раніше?
Чи було щось у процесі, що далося складніше, ніж ти думала?
Були певні моменти з взуттям, і чомусь вважалося, що буде простіше, да, підбір, але тому що завжди було просто, але в даному випадку чомусь було а, ну, непросто.
Яке в тебе було відчуття, коли ти вперше побачила всі образи зібраними разом?
Неймовірне. Це таке відчуття, яке важко передати, да? Тому що коли ти купуєш поступово, да, з певною періодичністю, це одне.